Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас 8 липня, вівторок. Сережа поїхав в аптеку, бо він захворів. У нас як не те, так те. Грип той, що був у мене. Оце таке. Хоча би ще я не захворіла. Ой, бо це так тяжко дуже. Так, ну, а я, поки він поїхав, та пороблю вправи. Пороблю вправи, щоб не захворіти. Так, ну що? Знову Ірина Шкуренко, та сама, що я вам вчора показувала. Та сама зарядка. Реклама поки. Оце тобі таке.
Коли зранку не можу розплющити очі.
Всем доброе утро! Вы на канале Wellness Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, реабилитолог, реабилитолог.
Жарко. Уже шмали зранку.
И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+. И если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире.
18 хвилин вона йде.
Сначала мы хорошо потянемся вверх, делаем глубокий вдох, хорошо вытянулись и расслабились, выдох. И снова хорошо потянулись вверх, делаем глубокий вдох, потянитесь хорошо, хорошо. И расслабились. Хорошо потянулись вверх. Стопы правой движение вправо. Хорошо правую шею, опускаем правое плечо, опускаем голова, и еще один вдох. Выдох, вперед. И вниз, опускаем левую ногу. Вверх. Выдох. Еще один раз. Отлично, хорошо. А теперь левую ногу точку движения вправо, колено, выдох, плавно и колено. Правое плечо. Правое плечо. Отлично, молодцы. А теперь голову выдох, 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 поднимаемся. Следующий вдох, опускаем плечо вперед. Опускаем голову, выдох, вдох, вниз, выдох, вдох, выдох. И здесь у вас вдох, еще раз. Еще раз. Еще раз. Выдох, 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 выдох. Упражнение вниз, вниз, вдох, выдох, Два. Один. Два. Один. Еще раз. Выдох. Вдох, хорошо, выдох. Еще раз. Выдох. Растягиваем грудные мышцы, прорабатываем дополнительно диафрагму, осанку, прогоняем застойный процесс от шеи. Выдох. Расслабляем. Еще раз. Выдох. Растягиваем. Выдох. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Расслабились. Растягиваем суставы, делаем еще раз. Еще раз. И закрываем.
Передняя шея. Должна быть. Руки.
Каждый не бывает.
Еще 4. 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 Еще 4.
Левую сторону, правую. И расслабили руки, плечи. Ну вот и все. Я надеюсь, вы разбудили все свое тело, запустили все метаболические процессы и желаю вам хорошего дня. Спасибо, что тренировались вместе со мной. До встречи на следующей тренировке. Пока.
Класна така зарядка. 18 хвилин, дивіться. Мокра. Ну, ще ж на диску треба позайматися.
Проплан – високоякісний раціон, що сприяє здоровому травленню для підтримки довготривалого благополуччя.
Мені здається, Лідочка писала. Де ж ваш диск? Ліда Дмитрук, начебто так. Ну що, поїхали. Раз, два, три, вісім, п'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири.
Всем привет, вы на канале Лунсолы.
Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, 10, раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, 30, раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, 50, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, 60, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, 50, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 80, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 90, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 100. Все хороше.
Хорош. Хорош на сьогодні, бо треба йти готувати сніданок. Сережа зараз приїде. Пішла я на кухню. Фу. Так, все, я вже на кухні. П'ємо водичку. Мокра, дивіться, тече з мене. Фу. Ай. Капець. Так, дівчата, п'ємо воду, не забуваємо. Це в мене вже сьогодні третя. Налю у пляшку. Це тут мінералка. От. І буду пити. Піду переодягнусь, бо це в мене типу парадна форма. Да, надіну шорти і майку. Так, дівчатка, на сніданок я готую сирники. Сережі окремо, собі окремо. Сережі з борошном білим, мені. А мені побачите. Так. Отак. Вбила по одному яйцю. Потрішки солі з цукром. Не знаю. Так. Коротше. Так. Так, це Сережина, це моє. Собі без підсолоджувача, без нічого. Сіль. Все. Щоб не збуджувати апетит. Воно хоч і підсолоджувач 0 калорій, але він теж викликає інсулін. На язик попадає солодке і мозку дає сигнал, що солодке, і поступає інсулін. Ну, ми будемо робити не солодке. Так, це моє, це Сережі. Сережі біле борошно, звичайне. Зараз я його отак. Так, це його.
Так, нехай постоїть. От, а я зроблю своє. Я роблю висівки вівсяні і борошно цільнозернове. Сережа приїхав. Так. Ложку висівок. Та цить! Ти диви який. Так, це моє. Одної ложки мало. Ще одну. Ще ложку висівок. Дві ложки висівок і дві ложки обдирного борошна. Все, оце досить.
Здравствуйте.
Да.
У вашій темноті.
Я люблю так.
Ой, красота.
Не люблю, коли жара та ще й світло світило.
Хочеш почитати?
Ну, що там?
Почитай.
<laughs> Ти ще щось додавав чи оте взяв?
Я от себе?
Та що ж почитати, Сереж, ну це ж очки треба.
Не чуди.
700? 800? <laughs> Чи 1000? Та щас, боже, щас лікарство.
Чекано. Почитай.
Та. Сереж.
Там трошки погуляла. По 4 пластини, я ж казав, що на дві напишеш.
Та ти що, на дві?
Ні, 1300.
Ну, погуляла, бо тому що я боюсь, що ти поїдеш, а я ще заболію. Може бути таке. Бо підожди, ще ти не поїдеш. Коротше, можу ще я заболіти. Бо це ж таке, грип, він же ж переходящий.
500 вода.
Ой, да.
1300 дві. І дві я оставив так легко.
Так, ну, наші реалії життя.
Реалії України.
Да.
І так, 9 година, ми будемо снідати. Отакий в мене сніданок. Кашка висівкова, сирнички, ви бачили, як я робила, і чай. Все, всім смачного. Так, ми поснідали. Я з'їла два сирничка, Сережа один. Ось так воно. І залишилось чай, теж залишився, що в мене, що в нього. Ну, це такі ми зараз їдаки. Та жарко. Ще Сережа хворий. Так, тепер я через 2 години зміряю цукор, як на мене впливає, на мій цукор сирнички, як впливають. Зараз це значить 9:15 плюс 2, 11:15. Треба перевірити. Так що так, поснідали ми. Вранці ми пили каву. Я геть без нічого. Геть, взагалі без нічого, просто кава. Сережа пив з цукром. Ну, Сережа, Сережа як Сережа. Так. Ну, що я хочу вам сказати? Що оце ж я ото поїла о 17 і я не їла, і не хотілося мені. Ну, отакі у нас проблеми, дівчата. Так що комусь це дивно, а той, хто хворіє, допустим, так як я, той знає. Так що беріть до уваги. Зараз я оце буду о 17 закривати своє харчове вікно і відкривати о 9. Каву, може, й буду пити, я каву можна пити, тільки без нічого. От, водичку пила і каву зранку. Так що так. Яка в мене сьогодні робота? Сережа пішов на річку, там щось з водою, коротше. Хочемо і поливати, а щось з водою, щось не йде вода. Шланги чи забиті, коротше, то його там. А я відварила печінку курячу. Сьогодні зроблю вареничків. Сережа любить варенички. На морозю, ну, морозилку зроблю із картоплею і з печінкою. Він таке любить.
Зараз він нічого не хоче їсти. Температура 38 ламає, суглоби ламає, під колінами болить, так як у мене було. Спина дуже болить. Ну, це так. Та він понабирав ліків. Та я ж ще йому так в запасі, щоб були в мене, бо як поїде, а я, не дай Бог, захворію, кого я буду просити по жарі, щоб мені йшли? Всі вже такі, знайомі такі, як ми. Ой, і кому це воно треба? Так що так. Оце варенички. А, у мене ще прання. Прання Сережа навіз кучу. Все треба перестирати. Всі футболочки, постільне, все, все, все. Ну, як з командіровки, все. Все перестирати. Так що так. Що я ще хотіла сказати? Що дівчатка мене підтримують, підтримуєте, дякую вам. Розумні такі поради дають. Даєте. Дякую вам. Повітряна тривога, будь ласка. Тут і так тяжко так жити. Їм нема що робити. Коли вони від нас відчепляться вже? Та ніколи, поки там у них не буде все горіть. Ото. Ось, о, будь ласка. Ну, прання зараз запущу. Так. Варенички туди далі буду ліпити. Не хочеться зараз. Я так рано щось встала. Та встала, бо він хворий і щось треба було щось шукати, якісь таблетки. Ну, самі розумієте, що таке чоловік хворий, це не жінка. Жінка <laughs> хвора сама встала, все взяла. А він нічого не знає, де що. І що пить, і він не розбирається взагалі. Мене ще комарі обкусали, чи що воно це обкусало. Капець. Якось руки і ноги. Тут ні, а руки і ноги. На город тільки вийшла і все. Обліпили зразу якісь. Щось сідає. Ось що. Це вже давненько в мене. Ось що. Може, алергія. Він купив від алергії цетрилев. Мабуть, я зараз вип'ю. Ось свербить так сильно. Лікоть.
Так що так, дівчатка. Все, зараз піду, поставлю вам відео. Вже можна виставляти ранішнє. Там вчора мені писали, що не бачили ваги. Було відео. У мене зараз два відео виходить вранці і ввечері. Так що шукайте. Або не підписані хто. Хто не підписаний, тому ж не всі відео приходять. Ну, рекомендують, не всі. Не всі мої відео рекомендують, хто не підписаний. Підписуйтеся. Підписуйтесь і будете бачити все. Так що так, все, давайте. До включення. Пройшло рівно 2 години. Ось мій цукор. 7,0. Чудовий.